Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Службі безпеки України повідомили про затримання у Полтаві українського фітнес-блогера Романа Заволоку, який публічно принижував українських військових, працівників місцевого територіального центру комплектування і викладав записи із цим публічним приниженням до соціальних мереж. Сама ця історія виглядає дивовижно. Під час війни людина, по суті, пропонує своїм глядачам наративи ворога, пишається тим, що може принизити людей у військовій формі, звинувачує у початку і продовженні війни не агресора, а тих, хто захищає від нього свою власну країну. І тут мова йде навіть не про якусь поодиноку особистість. Мова йде швидше про неповагу до інституцій як таких, про те, що навіть війна не вилікувала від цієї неповаги до української держави і державності багатьох наших з вами співвітчизників. Ідея того, що українські інституції не варті поваги, що українська держава взагалі не може існувати, бо справжньою державою є спадкоємиця Радянського Союзу і Російської імперії, Російська Федерація. Це один з важливих напрямків діяльності Москви на українській землі. Можна сказати, з дев'яностих років. Ми бачили це розхитування держави. Ми бачили, як люди, які завжди із величезною повагою і острахом ставилися до Москви та її інституцій, на власні інституції плювали в буквальному сенсі цього слова. Як оцей так званий фітнес-тренер. Ми пам'ятаємо, як розхитуванням української держави займалися самі керівники цієї держави в часи Віктора Януковича. Ми пам'ятаємо, як вже після краху Януковича, після того, як український народ отримав шанс побудувати справжню демократичну державу, отримав шанс, оплачений життям людей, що загинули на Майдані, оплачений життям людей, які захищали Україну після початку російської агресії, Все одно ідея неповаги залишалася і була пов'язана зовсім не тільки із провокаційними діями таких от блогерів, які шукають собі дешевої популярності серед люмпенізованої аудиторії. Пам'ятаєте, з якою неповагою було прийнято ставитися до українських військових під час так званих блокад окупованих територій? Звісно, можна мати різні погляди на те, як варто здійснювати стосунки з окупованими територіями. Можна не погоджуватися із діями влади як такої. Однак неповага до людини у формі, яка виконує наказ, це якраз ознака презирства до держави. Згадайте, що люди, які були на Майдані, якраз проявляли максимальну повагу до інституцій. Навіть зверталися із словами примирення до беркутівців, готових виконувати злочинні накази Віктора Януковича. Згадайте приниження українських прикордонників під час прориву кордону активістами, що хотіли повернути на територію України відомого у Центральній Європі і на Кавказі політичного діяча. Якщо хтось думає, що агресор, який стежить за такими діями і бачить їхнє суспільне схвалення, не вважає, що і йому легко буде прорватися, він помиляється. Дуже сильно помиляється. Згадайте, із яким натхненням мільйони українських телеглядачів у найпопулярнішому серіалі бачили сцену розстрілу українського парламенту. Таким корупціонерам і треба. От як чудово було, щоб таке відбулося у реальності. Між тим, розстріл парламенту, як ми знаємо не тільки з телевізійних серіалів, але й з справжньої політичної історії, навіть пострадянського простору, навіть таких країн, як, скажімо, Вірменія, це шлях до диктатури і деградації, і суспільства, яке готове проковтнути розстріл депутатів, обраних своїм же народом, суспільство, яке аплодує таким кадрам з телевізійного серіалу, демонструє на весь світ те, що йому плювати на власну країну. І так, ворог, який робить все можливе, щоб цієї держави не було на політичній карті, тільки аплодує таким оплескам. Без поваги до державних інституцій українська держава приречена стати частиною російської. Це проста формула. Саме тому люди, які ці державні інституції не поважають, підкреслюю, не особистостей, тому що виборець може помилитися і обрати на керівництво держави, до парламенту, куди завгодно, людини, яка не відповідає рівню своїх обов'язків. Так, ми це бачили в історії України неодноразово і ще побачимо. Однак мова йде саме про повагу до інституції. Не до конкретного військового чи воєнного комісара, а до Збройних сил. Не до конкретного президента України. Президенти будуть змінюватися ще неодноразово, а до інституції очільника держави. Не до конкретних парламентарів, а до законодавчої влади, яка має стримувати всі намагання обмежити свої функції. Не до окремих суддів, а до судової гілки влади як такої, яка має бути важливою рівновагою для законодавчої і виконавчої. При цьому це не означає, як ми розуміємо, що люди, які своїм перебуванням на посадах компрометують інституції, не мають за це відповідати. Але це вже питання виборця, який має робити правильні висновки з того, що відбувається у його власному житті після його ж голосування. Але це питання антикорупційних і правоохоронних органів. Очищення інституцій від корупціонерів і ідіотів також запорука того, що держава буде існувати. Але коли ми бачимо демонстративну неповагу до інституцій як таких, хто б цю неповагу не проявляв, фітнес-блогер або людина на високій посаді, знайте, за цими людьми стоїть Володимир Володимирович Путін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру! Хай щастить!